Ознаки небезпечних територій, ідентифікація загроз, міни, боєприпаси, детонатори-підривники, саморобні вибухові пристрої та міни-пастки, набої. Сьогодні на уроці ви навчитеся оцінювати ризики щоденного життя у мирний і воєнний час. Небезпечні території – це місця, де існує підвищений ризик для людей та їхнього життя. Ці території можуть бути небезпечними з різних причин, таких як природні катастрофи, злочинність, конфлікти, військові дії та інші небезпечні умови. З початку бойових дій в Україні військові та піротехніки знешкодили тисячі боєприпасів та авіаційних бомб. Загроза замінування на території ведення бойових дій залишається великою. Місця, де знаходяться міни, вибухові пристрої та боєприпаси, що не розірвались, можуть бути непомітними. Давайте розглянемо основні типи мін та вибухових пристроїв. Це міна призначена для вбивства та каліцтва людей, виведення з ладу транспортних засобів. Зазвичай такі міни закопують в межах п'ятнадцяти сантиметрів від поверхні землі. Іноді їх прикріплюють до дерев. Такі протитанкові міни можуть здетонувати під прямим тиском з допомогою стяжок, штанг, а також через командний підрив або певною комбінацією цих методів. Зазвичай корпуси мін мають коричневі, оливкові, зелені, чорні, сірі або комбіновані кольори. Ще одним поширеним типом вибухових пристроїв є протипіхотна міна «Метелик». Такі міни мають форму пелюстка та іноді яскравий колір корпусу, що робить їх дуже привабливими для дітей. Зазвичай вони лежать у великій кількості на відносно обмеженій площі землі. До боєприпасів, що не розірвалися, належать гранати, ракети, мінометні артилерійські снаряди, бомби, касетні боєприпаси та запали. Вони можуть функціонувати майже як наземні міни, вибухаючи від переміщення або дотику. Міна-пастка – це пристрій або матеріал, призначений для поранення або вбивства, який детонує несподівано, коли людина або транспортний засіб наближається або порушує начебто нешкідливий об'єкт, або виконує начебто безпечну дію. Майже будь-який предмет можна перетворити на міну-пастку, наприклад, автоматний магазин, пачку сигарет, годинник або іграшку. Міни-пастки можуть бути встановлені в будь-якому місці і виглядати як звичайний побутовий предмет. Тепер давайте розглянемо місця підвищеного ризику мінування.
У цьому районі можна побачити трупи або скелети тварин. Якщо на землі знайдено упаковку, яка використовувалася для зберігання мін, або дерев'яні, пластикові чи металеві контейнери військового вигляду. Якщо територія позначена за допомогою традиційного знаку «Стоп міни» у вигляді черепа та скрещених кісток. Якщо існують наявні ознаки бойових дій, пошкоджені або знищені транспортні засоби, обладнання та споруди, а також шматки металу, які виглядають як результат вибуху. Якщо порушений ґрунт і рослинність, часто встановлення наземних мін спричиняє порушення в природному середовищі, які в результаті виглядають дивними або недоречними. Наприклад, на ґрунті помітні незначні западини, свіжі прогалини в траві. Військові позиції. Міни часто встановлюють на військових позиціях і лініях протистояння та навколо них. Вам треба завжди бути обережними та уникати території, де відбувалися бойові дії, поки вони не будуть повністю розміновані.